третього серпня погода в Україні особливо не зміниться. На заході сухо, а в решті областей грози та зливи. Десь з більшою ймовірністю, а десь з меншою. Температура повітря буде комфортною, спеки не прогнозується. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Протягом дня є ймовірність короткочасних злив та місцями гроз. Температура вдень плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Сьогодні у Горішніх Плавнях буде хмарно. У другій половині дня синоптики прогнозують дощ із грозою, який протримається до вечора. Максимальна температура повітря плюс двадцять шість градусів, мінімальна плюс вісімнадцять. Найтепліше третє серпня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят першого року – плюс тридцять чотири градуси. Мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого – плюс дев'ять. Доброго ранку середи! Дивіться спецвипуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.